Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. До вашого відома сьогодні хочу запропонувати тему про Ставку Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Я довший час не хотіла піднімати цю тему, поки не побачила відео Дмитра Комарова, у якому керівник Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що
Сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
І мені стало цікаво, що являє собою ця ставка Зеленського, які її функції і хто туди входить, тобто у чиїх руках знаходиться доля України і кожного з нас зокрема. Так от, ставка Верховного Головнокомандувача Збройних сил України – це надзвичайний орган найвищого військового керівництва України, який у період реальної війни здійснює стратегічне управління Збройними силами України та іншими військовими формуваннями держави. А робочим органом ставки, тобто виконавцем всіх рішень, є Генеральний штаб Збройних сил України. Крім того, Ставка може вносити зміни і уточнення до структури та організації Збройних сил України, може здійснювати планування кампаній і стратегічних операцій, ставити завдання угрупуванням військ, розпоряджатися наявними резервами тощо. Цю ставку було створено Зеленським двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто в день початку повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну. До персонального складу Ставки Верховного Головнокомандувача на даний час входять двадцять дві посадові особи. Голова Ставки Володимир Зеленський, артист гумористичного жанру, проект Ф С Б «Буратіно» в Україні, віртуальний президент Коломойського Василь Голобородько, який по волі тих, кому какая разниця і лишь бы не порох, став реальним президентом України. За своїм статусом Зеленський займає ще й пост Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, попри те, що зеленого поняття немає у військовій справі, бо навіть в армії не служив, і війна в його мозку закінчилася ще в лютому дві тисячі двадцятого року, тобто наступного місяця після повернення з Оману.
В моїй е, ментальності, в моїй особистій культурі і в моєму мозку я закінчив війну. Тому ми будемо робити все, щоб ментальність і розуміння світу, таке, яке є у українців, щоб воно було у всіх, від кого залежить сьогодні мир на Донбасі і повернення нашої рідної землі.
А оскільки війни вже нема, то навіщо нам зброя і армія? Гарант Конституції безпеки країни так мріяв заглянути в очі ворогу, що для того, щоб Те таємне дійство відбулося, він оголосив оптимізацію та скорочення Збройних сил України на сорок тисяч осіб, розформував до нуля дві військові частини, згорнув ракетну програму, позакривав військові заводи, а передані Великобританією та Сполученими Штатами майже всі джавеліни, енлав та стінгери на момент вторгнення заховав на складах Яворівського полігону. І за збігом обставин туди залетіла крилата рашистська ракета. А ще розформував дивізіон П П О вздовж Київського моря, оголив кордон з Білоруссю, з аеродрому в Гостомелі відвів більшу частину військ Нацгвардії, а аеропорт Жуляни залишив взагалі без охорони, розмінував всі проходи з окупованого Криму на територію України, побудував дороги для орків, щоб їм було комфортніше їздити по окупованій території, звільнив з посади толкового міністра оборони генерала армії Степана Полторака, головнокомандувача Збройних сил України Віктора Муженка, а бойових генералів Сергія Кривоноса, Ігоря Павловського і Дмитра Марченка не лише відсторонив від займаних посад, але й порушив проти них надумані кримінальні справи. Здав ворогу Цемаха, вагнерівців, наших воїнів-азовців і ще багато-багато чого доброго зробив для ворога. Тому й бо не втік, бо готувався до прийому свого кремлівського куратора, маринував шашлики і закликав громадян до спокою.
Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Та йому замало було жертв і шашликів, і під час гарячої фази війни взявся завершити руйнування Збройних сил України. В першій половині лютого цього року він звільнив головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, начальника Генерального штабу Сергія Шапталу і ще шістнадцять досвідчених бойових генералів. А результатом такого перевороту у Збройних силах Україна втратила Авдіївку і ще частину території разом з тисячами українських воїнів. І це голова ставки Верховного Головнокомандувача.
Координатором ставки весь час був Олексій Данілов, уже екс-секретар Ради національної безпеки і оборони України, який за своїми обов'язками організовував роботу ставки Верховного Головнокомандувача. Данілов – луганчанин, за фахом ветеринар-фельдшер, який згодом займався приватним бізнесом, був пов'язаний з найодіознішим на той час кримінальним авторитетом Луганська Валерієм Доброславським, банда якого займалася викраденням автомобілів, рекетом, кришуванням ринків і наркотиками. І в кістяк того злочинного угрупування входили колишні спортсмени, здебільшого боксери та дзюдоїсти, в тому числі і бізнесмен Олексій Данілов. Видання «Зрада» у статті від двадцять дев'ятого січня цього року стверджує, що Данілов був правою рукою кримінального авторитету Доброславського і підтверджує це старими фотографіями, на яких зафіксовано Данілова у малиновому піджаку. Він завжди перебував поряд із своїм шефом, що свідчить про його високий ранг у тій банді. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий рік Данілов був міським головою Луганська, але мерське крісло звільнив зі скандалом через конфлікт з місцевими депутатами, які звинуватили його у фінансових махінаціях, поєднанні влади та бізнесу і об'явили йому імпічмент. Крім того, у Данілова був конфлікт з тодішнім заступником губернатора Луганщини Олександром Єфремовим. Про ці та інші факти з біографії Данілова писали і інші засоби масової інформації, в тому числі і видання «Депо» у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. За часів президентства Віктора Ющенка у дві тисячі п'ятому році Данілов очолював Луганську облдержадміністрацію, був заступником голови партії вільних демократів та членом В О «Батьківщина», від якого був обраний народним депутатом п'ятого скликання. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Данілов став заступником секретаря ер ен бе о, а вже третього жовтня того ж року Зеленський призначив його секретарем замість раніше звільненого Олександра Данилюка. Очолюючи координаційний орган з питань національної безпеки і оборони України за кілька днів до початку гарячої фази війни, Данілов заявляв, що силові структури не бачать імовірності того, що найближчими днями може розпочатися широкомасштабне вторгнення з боку Ерефії, і закликав громадян до спокою.
Усвідомлюємо загрози, які на сьогоднішній день існують, і ще раз наголошую, ми не бачимо повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Це неможливо зробити навіть фізично. Те, що стосується населення, спокій, спокій і ще раз спокій.
Та чомусь своїх близьких і родичів не закликав до спокою, а спішно всіх зібрав і відправив у Сполучені Штати, Майамі, Монако та інші теплі і приємні країни, туди, де їх не застала війна, як застала простих українців. Заховавши від війни своїх рідних за морями й океанами, саме Данілов лобіював найжорстокіші мобілізаційні закони і рішення в Україні. А в квітні дві тисячі двадцять другого року виданню «Українські національні новини» він заявляв, що чоловікам, які виїхали за кордон під час воєнного стану, доведеться дати пояснення.
Та чи дасть пояснення його син Максим призовного віку, який живе в Майамі? Катається там на шикарному Бентлі, дарує дочці кліпи на день народження вартістю понад сто тисяч доларів, а середній чек за обід у них перевищує п'ятсот доларів. Данілов також пропонує Україні перейти на президентську форму правління, для того, щоб президент міг одноосібно ухвалювати ключові рішення і зробити великий ривок у розвитку країни. Ага, поглибше в безодню. Членами Ставки Верховного Головнокомандувача є Буданов Кирило Олексійович, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який фактично розвалив військову розвідку і займається тільки спецопераціями і блогерством. Про Буданова у мене буде більш повна інформація у відео, яке я готую про керівників ГУР Міністерства оборони України. Дейнеко Сергій Васильович, голова Державної прикордонної служби України, уродженець Єврейської автономної області Російської Федерації. В органах прикордонної служби знаходиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли йому виповнився двадцять один рік, і керував регіональними управліннями. Але яким чином він появився в Україні, інформація в інтернеті відсутня, по крайній мірі я її не знайшла. У прикордонній службі Сергій Дейнеко вважається відомим схемщиком. Уміння вчасно перевзутися і ділитися награбованим – умова виживання в системі всіх хамелеонів, в тому числі і Дейнеко. За Януковича він був начальником Луганського прикордонного загону. Про його корупційні зв'язки та величезні статки журналісти тоді багато і докладно писали. У дві тисячі чотирнадцятому році Дейнеко підмастився до Порошенка і отримав посаду заступника директора Департаменту оперативної діяльності адміністрації Державної прикордонної служби. І це незважаючи на те, що він був підручним лідера фракції регіонів, колаборанта і зрадника України Олександра Єфремова, навіть врятував його людину, громадянина Арефії Болотова, самопроголошеного губернатора так званої Ел Ен Ер. У дві тисячі чотирнадцятому році Болотова були затримали прикордонники, але якимось дивним чином йому вдалося звільнитися з полону. В червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський призначив Дейнеко на посаду голови Державної прикордонної служби України. На цю посаду його пролобіював член партії «Слуга народу» та член політради Харківської обласної партійної організації «Слуг» Вадим Слюсарєв, який вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року напередодні повномасштабного вторгнення росіян в Україну на три місяці виїхав до Росії. В біографії Дейнеко є і більш цікаві сліди: алкогольно-цигарковий, нелегальна міграція, наркотики тощо. Про всі ці та й інші схеми і оборудки, а також про його злочинне угрупування «Наркосиндикат» під назвою «Хімпром», організований за проектом Еф Ес Бе, описує інформаційне агентство «Форум», посилаючись на видання «Інформатор Прес». Ця стаття журналістів-розслідувачів дуже об'ємна, з вказаними прізвищами і посадами, в тому числі і громадянами Ерефії, які входили чи ще, може, входять до цього угрупування. За браком часу я не буду про всі ці оборудки зачитувати, а посилання на статтю розміщу в описі під відео. Бажаючі можуть самостійно з нею ознайомитись.
Можливо, саме за таку працю на благо не України Зеленський у дві тисячі двадцятому році присвоїв Дейнеко звання генерал-майора. Камишин Олександр Миколайович, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України, колишній голова правління Укрзалізниці. А до того часу протягом семи років обіймав посаду менеджера з інвестицій у холдинговій компанії Рената Ахметова ес сі ем. Камишин – крупний бізнесмен, він власник аграрного бізнесу, йому належить аграрна компанія «Грано Group», яка займається вирощуванням зернових і олійних культур, а також молочним тваринництвом. Кубраков Олександр Миколайович, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України. За фахом – маркетолог. У дві тисячі двадцять першому році Кубраков був призначений на посаду міністра інфраструктури України. І в уряд він увійшов з посади голови Укравтодору, однієї з найкорумпованіших державних структур в Україні, яку він обіймав з листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року і звинувачувався у створенні дорожнього картелю з семи компаній, які розігрували між собою всі великі тендери на мільярди гривень. У дві тисячі двадцять другому році Верховна Рада України призначила Кубракова віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. І на цих посадах він продовжував контролювати велике будівництво. Як зазначає видання «Багнет», перебуваючи на посаді міністра, Кубраков повернув більшість корупційних схем до воєнного часу у підвідомчій галузі і провалив реформи в морській сфері, залишивши без роботи тисячі моряків. Натомість повернув відверто бандитську схему на верифікації документів від чотирьох до десяти тисяч з кожного моряка. Але це дрібниці порівняно з тим, що Кубраков вирішив під час активної фази війни повернутися до дорожнього схематозу, йдеться в публікації. У дві тисячі двадцять третьому році співробітники НАБУ і САП викрили діяльність організованого злочинного угрупування з розкрадання бюджетних коштів, до складу якого входив заступник Кубракова Василь Лозинський. Кабмін звільнив Лозинського з посади, а головний рішала по доступу грошей і ресурсів Кубраков залишився на своєму місці. Навіть попри те, що журналісти знайшли в нього незадекларований офшор на Британських Віргінських островах. Але мене хвилює присутність Кубракова у ставці Верховного Головнокомандувача не через відсутність у нього військового досвіду і не через корупційні схеми та дерибан бюджетних коштів. Мене хвилює те, що Олександр Кубраков – рідний племінник міністра внутрішніх справ Лукашенківської Білорусі, ката білоруського народу і хресного батька тамтешнього ОМОНу Івана Кубракова, який висловлюється про Україну як про недобитий фашизм. Увійшовши до Ставки, Олександр Кубраков отримав доступ до всіх військових таємниць, пов'язаних з обороною України. Догадайтеся з трьох раз, чому керівник білоруського ОМОНу Іван Кубраков так швидко і легко ідентифікує білоруських громадян, які воюють за Україну.
Членами Ставки також є Кулеба Дмитро Іванович, який офіційно вважається міністром закордонних справ України, а реально підданий Єрмака, що фактично виконує функції міністра закордонних справ. Майже всі поїздки Кулеби за кордон відбувалися в супроводі Єрмака, чи правильніше сказати, навпаки, Кулеба супроводжував Єрмака. Всю кадрову політику Міністерства закордонних справ, в тому числі і дипломатів, які представляють державу за кордоном, формує сам Єрмак. Литвиненко Олександр Валерійович, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України із двадцять шостого березня цього року секретар Ради національної безпеки і оборони України. За спеціальністю інженер-математик, випускник Академії Еф Ес Бе Російської Федерації у Москві по підготовці фахівців з передачі захисту і обробки інформації. Повернувшись з Москви, Литвиненко відразу ж влаштувався в Ес Бе У. Потім перейшов до Національного інституту стратегічних досліджень в команду Льовочкіна, потім знову в Ес Бе У, а після того знову в даний інститут, де працював заступником директора по січень дві тисячі чотирнадцятого року. З Національного інституту стратегічних досліджень Литвиненко перейшов в інститут, створений Льовочкіним під назвою «Нова Україна». Як особа, пов'язана з Еф Ес Бе, з Льовочкіним, Януковичем, до речі, він ще й був його охоронцем, згідно чинного законодавства Литвиненко мав би бути люстрований. Та натомість у квітні дві тисячі чотирнадцятого року його було призначено заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. А в липні дві тисячі двадцять першого року Зеленський призначив його головою Служби зовнішньої розвідки, увів знову до складу ер ен бе о, а пізніше і до ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Малюк Василь Васильович, голова Служби безпеки України, людина Татарова. Про його контрабандні схеми, бурштинові мільйони, кримінальні справи, тютюнові скандали буде в іншому відео. До ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України входять також Олександр Сирський, новопризначений головнокомандувач Збройних сил України. Про нього я інформувала у відео про Раду національної безпеки і оборони України. Федоров Михайло Альбертович, учасник злочинної групіровки в Запоріжжі, яке з використанням інтернет-технологій довший час займалося ошукуванням громадян на всій території України. Під час передвиборчої кампанії кандидата в президенти Зеленського він був керівником діджитал напрямку, а також фігурантом розслідування програми «Наші гроші». Після вступу Зеленського на пост президента України Федоров став віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації України. Про цього великого державного діяча у мене буде окреме відео.
Півненко Олександр Сергійович, полковник, командувач Національної гвардії України. Рудь Сергій Леонідович, генерал-майор, начальник управління Державної охорони України. До восьмого вересня минулого року членом Ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил був і міністр оборони України Олексій Резніков, який очолював центральний орган виконавчої влади і військового управління, у підпорядкуванні якого перебуває Збройні сили України. Резніков керував міністерством, яке є головним провідним органом у системі центральних органів виконавчої влади з реалізації державної політики у сфері оборони. Але по факту реалізував не державну політику, а політику Офісу президента Єрмака. Повномасштабний наступ орків на Україну він оцінював як невисокий. Напевно, тому наша армія не була підготовлена до цієї жорстокої війни. Ні зброї, ні касок, ні бронежилетів, нічого не було. Але запевняв, що війна то є інформаційна, і вихвалявся, що наша армія настільки сильна, що ворог не зможе дійти і до Києва. А під час повномасштабної війни Резніков очолив групу мародерів, які обікрали наших військових до нитки, знижуючи потенціал Збройних сил України на догоду ворогу. Вкрадено десятки мільярдів гривень. І за кожним мільярдом десятки тисяч полеглих воїнів, які не отримали вчасно зброю для відсічі ворогу, захисних обладунків і медичної допомоги. Замість Резнікова восьмого вересня Зеленський до Ставки ввів новопризначеного міністра оборони Рустема Умєрова, який, перебуваючи до того керівником Фонду держмайна України, розпродав народне добро за копійки. Шмигаль Денис Анатолійович, прем'єр-міністр України, людина Єрмака. Стефанчук Руслан Олексійович, голова Верховної Ради України, юрист за освітою та ідеолог команди Зеленського. За місяць до повномасштабної війни на пропозицію депутатів Європейської солідарності про виділення з бюджету на Збройні сили України додатково п'ятдесят мільярдів гривень, Стефанчук заявляв, що армії гроші не потрібні. двадцять першого лютого цього року до складу Ставки Верховного Головнокомандувача Зеленський ввів також генерал-майора Анатолія Баргилевича, новопризначеного керівника Генерального штабу Збройних сил України, і генерал-майора Олександра Павлюка, нового командувача сухопутних військ Збройних сил України. До Ставки також входять Клименко Ігор Володимирович, міністр внутрішніх справ України, підзвітний Татарову. двадцять дев'ятого березня цього року Зеленський ввів до складу Ставки Верховного Головнокомандувача і генерал-лейтенанта Іващенка Олега Івановича, новопризначеного голову Служби зовнішньої розвідки України. Машовець Роман Васильович, заступник керівника Офісу президента України Єрмака, і сам Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, агент Ф С Б і головний наглядач від Кремля під псевдонімом Козир. Причому він не державний службовець і за своїми функціями та посадовими інструкціями він не має мати доступу до державної таємниці.
Ось, друзі, в чиїх руках знаходиться доля нас з вами. Всі військові рішення приймає саме Ставка Верховного Головнокомандувача шляхом голосування її членів. Це означає, що і Єрмак, і його піддані, які входять до Ставки, мають такий же самий голос, як і бойові генерали щодо ухвалення військових операцій. Наприклад, якщо політична ставка за Єрмака наказала здати Маріуполь і азовців, або, попри військову логіку, тримати Бахмут і призначити головою операції Сирського, то навіть якщо Залужний і голосував проти цього, він нічого не міг вдіяти, бо так вирішила ставка за Єрмака. Просто нам з вами треба пам'ятати, що рішення по військових операціях, від яких залежить доля України і кожного українця, зокрема, приймають не військові, а політична ставка, де Єрмак має дуже великий вплив. І якщо ви, друзі, думаєте, що така ситуація лише зі ставкою Верховного Головнокомандувача Збройних сил, то ви дуже помиляєтесь. Перегляньте, будь ласка, моє відео, хто входить до Ради національної безпеки і оборони України, мозкового центру, куди стікається вся таємна державна інформація від органів правопорядку, ес бе у, Збройних сил України, Міністерства оборони, зовнішньої розвідки, прикордонних структур, митниці, вся таємна інформація про розробку і постачання зброї, де узагальнюється повна картина ситуації в Україні, як на долоні. До Ради національної безпеки і оборони України, так же як і до Ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, мають входити найфаховіші і найпатріотичніші українці, які здатні вчасно прийняти правильні рішення по безпеці країни. А кого туди запросив Зеленський і кому вручив долю України? Більшість з них не професіонали, далекі від військової справи, корупціонери, а деякі з них – агенти Кремля і відкриті зрадники. Тож маємо, шановні українці, тримати нашу, прости Господи, владу під контролем до останнього часу, а вона не вічна. Земля під ногами вже затрусилася. Переможемо, бо з нами правда, з нами Бог і з нами світлі сили. Слава Богу, слава Збройним силам України, нашим партнерам і смерть ворогам.